Сьогодні поговоримо про щось надзвичайно важливе – про самооцінку дитини. І знаєте, мова піде не про те, щоб просто бездумно хвалити, а про те, як закласти такий, знаєте, міцний фундамент, який допоможе їй впоратися з будь-якими викликами в житті.
От уявіть собі таку картину. Звичайний третій клас. Вчителька раптом оголошує, що сьогодні вони обиратимуть старосту.
Ну і що тут починається? У класі одразу ж галас, всі збуджені, діти, знаєте, наперебій вигукують імена, щось там радісно обговорюють, але серед усього цього є один хлопчик. І він просто сидить мовчки.
Він навіть не намагається брати участь. Чому? Бо десь глибоко-глибоко всередині він просто знає, його ім'я ніхто не назве. Він уже, уявіть собі, змирився з тим, що він невдаха, бо так сказали дорослі. А він їм повірив.
А тепер давайте на хвилинку зупинимось. Подумайте, от як дитина у вашому житті реагує на невдачі? Вона пробує ще і ще, чи одразу опускає руки? Яка її перша думка? Я зможу? Чи та в мене все одно нічого не вийде? Ось саме з цього ми і почнемо.
Отже, розділ перший – сила слів. Ми ж усі знаємо, що слова мають силу, правда? Але виявляється, вони буквально фізично формують мозок дитини. Давайте розберемося, як це взагалі працює.
Дивіться, є таке поняття в науці – нейропластичність. Звучить складно, але суть проста. Це означає, що кожнісіньке слово, яке чує дитина, буквально прокладає у її мозку, ну, скажімо, таку собі доріжку, нейронний шлях. І саме ці шляхи потім визначають її реакції, поведінку, її віру в себе чи невіру. Щоб було зрозуміліше, уявіть собі це так. Фраза, скажімо, «в тебе нічого не вийде», буквально створює в мозку таку собі стежку невдачі. А от слова «спробуй, у тебе може вийти» вони прокладають шлях впевненості. І з часом одна з цих доріг стає для дитини, ну, такою собі головною магістраллю, звичною. Історія, до речі, знає безліч таких прикладів. От взяти Альберта Ейнштейна, його ж вважали найгіршим учнем, а Волт Дісней, його взагалі звільнили за брак креативності. Джоан Роулінг, подумайте тільки, отримала відмови від 12 видавництв. Що ж їх усіх об'єднує? А секрет простий. У житті кожного з них був хоча б один дорослий, який у них вірив.
Переходимо до другого розділу. Назвемо його «Приховані пастки». Тому що, виявляється, шкоду завдають не тільки якісь очевидно злі слова. Іноді найбільшою пасткою стає наша, здавалося б, допомога.
От просто задумайтесь, одне єдине негативне зауваження, якщо його регулярно повторювати, воно перетворюється на такий собі психологічний якір. І цей якір може тримати дитину на місці роками, просто не даючи їй рухатись вперед.
Ось вам реальний приклад з життя. Мама часто казала доньці, ну, ніби з турботою, знаєте, давай краще я зроблю, ти ж тільки все зіпсуєш. Який результат? Дівчинка виросла з глибоким, непохитним переконанням, що вона просто ні на що не здатна. Уявляєте, всього одна фраза. Добре, з критикою розібралися. А похвала? Ну що може бути краще, ніж сказати дитині «молодець»? А що, як я скажу, що іноді навіть це слово може зашкодити? Звучить дивно, правда?
В психології це називають парадоксом похвали. Дивіться, яка штука. Коли дитину хвалять за все підряд, у неї з'являється страшенний страх. Страх розчарувати. І вона починає уникати будь-яких викликів, де є хоч найменший ризик не бути ідеальною, аби тільки не втратити цей статус молодця. І це підводить нас до третього, мабуть, найважливішого розділу – справжня основа. І вона, як виявляється, полягає зовсім не в постійному успіху, а в чомусь набагато, набагато глибшому – у праві на помилку. Бо справжня, здорова самооцінка – це ж не про кількість грамот на стіні чи похвал від дорослих. Ні. Це глибоке внутрішнє переконання: я маю право пробувати, я маю право робити помилки, і я маю право шукати свій власний шлях.
От подивіться, яка разюча різниця. Дитина з цією внутрішньою опорою, вона малює, щось не виходить, вона закреслює, пробує знову, вона не боїться бути недосконалою. А дитина, яка панічно боїться невдачі, вона вагається, каже «я не вмію» і просто чекає, поки прийде дорослий і зробить все за неї.
І це, до речі, не просто красиві слова, це підтверджено наукою. От, наприклад, дослідження Стенфорду показують, що діти, яким дозволяють робити помилки, розвивають набагато гнучкіше мислення, а вчені з Єлю додають, такі діти швидше адаптуються до змін і значно рідше стикаються з тривожними розладами.
Гаразд, з теорією розібрались. А що ж робити на практиці? Давайте перейдемо до конкретних дій. Розділ 4. Три прості кроки, які можна почати робити буквально вже сьогодні. Отже, крок перший. Дозволяйте помилятися. Змістіть фокус уваги з результату на сам досвід. Запитайте, а чого ти навчився? Крок другий. Прибирайте ярлики. Хваліть не особистість, а зусилля. Не ти геній, а це було сміливо. І третій, найважливіший крок. Будьте поруч у моменти невдач. Скажіть, я з тобою. Це просто досвід.
А пам'ятаєте того хлопчика, з якого ми почали нашу розмову? Того самого, що так мовчки сидів у класі і не вірив у себе?
Так от, цим хлопчиком був я. І єдина причина, чому я зараз тут і можу про це розповідати, це один дорослий, одна людина, яка просто змінила все.
Він не читав мені довгих лекцій. Він сказав мені лише два простих слова. Два слова, які стали для мене опорою на все життя. Він сказав: «Ти зможеш».
І на завершення я хочу залишити вас із одним запитанням. Можливо, саме ви станете тим дорослим, який скаже ці прості, але такі могутні слова дитині у вашому житті і подарує їй віру в себе назавжди.